Згідно стандарту 14, оренда може бути фінансова або операційна. Що цікаво, оренда буде фінансовою, якщо виконується хоча б один з п'яти критеріїв, які передбачені у стандарті 14. Це означає, ми відображаємо операції по суті, а не по формі, і тому абсолютно неважливо, що буде зазначено у вашому договорі оренди. Буде зазначено, що це лізинг, оренда, фінансова, операційна, неважливо. Для того, щоб знати, як відобразити цю оренду по типу фінансової чи орендної, ми дивимося в 5 критеріїв. Якщо виконується хоча б один з 5, обліковуємо як фінансову. А ці оренди між собою кардинально відрізняються. Наприклад, коли я орендодавець і назва сторін орендодавець передає, орендар приймає. Так ось, якщо я орендодавець і в мене оренда операційна, я залишаю її на балансі, я продовжую її амортизувати. Я визнаю доходи від орендних платежів, і це є операційні доходи. Якщо ж я визнаю оренду як фінансова, я списую як орендодавець при передачі такий об'єкт оренди з балансу. Я припиняю нарахування амортизації, я визнаю в бухобліку фінансові доходи.